Звільнити можуть понад двісті сорок працівників. В університетській клініці Івано-Франківського національного медичного університету планують масштабне скорочення. Про це колектив заздалегідь повідомили на зборах. Лікарка-анестезіологиня Іванна Марцінковська свою реакцію на таку новину опублікувала на особистій фейсбук-сторінці. Каже, лікарі, медичні сестри, зубні техніки, молодший медичний персонал і технічні працівники залишаються без роботи.
Ми є структурним підрозділом медичного університету. В центрі, на базі центру стоматології проходять всі навчальні, практичні процеси. Просто всі, ну, кафедри, ну, залишаються без, ну, ну, манікени, ну, вони залишаються без, ну, хай добре, без лікарів, без медичних сестер, без санітарок, ну, інструментарій той же треба мити, стерилізувати. Ну, хто це буде робити? Ну, ну, я не знаю. Ми практична база е, стоматологічного факультету.
Пояснює причини таких змін ректор Івано-Франківського медичного університету Роман Яцишин. Каже, університетська клініка, яка складається з двох частин – Центру клінічної медицини і Центру стоматології, переходить на нову форму фінансування за програмами медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Відтак, змін у штатному розписі не уникнути.
З першого січня, згідно доручення міністра, ми також всі переходимо на нову форму фінансування в програмі медичних гарантій, які фінансуються Національною службою здоров'я України. Відповідно, це станеться з першого січня. За два місяці до того переходу ми повинні повідомити людей про нову форму фінансування, яка спряжена з новою, новим штатним розписом. Форма фінансування, як на мене, дуже правильна, тому що є пацієнт, і пацієнт оцінює ефективність того чи іншого клінічного закладу, тої чи іншої клінічної установи. Тобто є пацієнт, за яким йдуть гроші, коли він буде пролікований. І от скільки пацієнтів ми зможемо пролікувати в нашій клініці, скільки грошей зайде за нами.
Ректор запевняє, що у закладі роблять все, аби забезпечити подальше функціонування клініки, зокрема центру стоматології, а також намагатимуться зберегти якомога більшу кількість працівників.
Центр стоматології – це не просто центр лікувальний, це центр, де проходять стажування, навчання наші лікарі і наші студенти-стоматологи. Без цього центру вони не будуть мати практичних навичок. Тому ми і до сьогоднішнього дня, і вже сьогодні проводили наради з завідувачами кафедр, які там працюють, з завідувачами відділення, які там працюють, з економічною службою, з бухгалтерською службою. Більше того, постійно на контакті з Міністерством охорони здоров'я, яке також не байдужа доля нашої клініки. І я сподіваюся, вірю в це, що ще буде дофінансовування. За ці два місяці ми будемо працювати для того, щоб зберегти кожного. Чи вдасться нам це, не знаю. Тому ми попередили про це всіх.
За словами ректора, такі зміни є неминучими, і в свій час їх вже пройшло чимало закладів охорони здоров'я в Україні. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.